Друзі, всім привіт! Вас вітає інтернет-магазин Віковий Схід. Перед вами турмаліновий голеностоп зелений від болю в суглобах. Турмаліновий голеностоп з біофотонами використовують для зняття больового синдрому та запальних процесів у зоні гомілковостопного суглоба у разі травматичних ушкоджень, при артрозі, артриту, тромбофлебіту, варикозного розширення вен, судинних недуг ніг. Застосовується як у формі самостійного методу терапії, так і в поєднанні з медикаментозними засобами в домашніх умовах. Голеностоп з турмаліном і магнітами є прекрасним профілактичним терапевтичним засобом, сприяють поліпшенню кровообігу в гомілостопі, усуває пітливість ніг, свербіж і тріщини на підошвах ніг і п'ятах. Налодижники голеностоп, вони діють і покращують роботу імунної системи, сприяють гарному сну, покращують живлення клітин, усувають біль у суглобах. Більш детальнішим описом ви зможете ознайомитися, зайти по силочці нижче на наш інтернет-магазин. Також підписуйтесь на наш канал в Ютубі «Віковий Схід», ставте лайки, діліться відео. Це завжди гарно вплине на вашу карму, підніме вам настрій і в вашому житті буде все супер. До нових зустрічей! Па-па!